Починаємо нашу медитацію на тему багатство. Багатство – це не тільки матеріальні блага, а й стан душі. Коли ми говоримо про багатство, важливо розуміти, що справжнє багатство починається всередині нас. Воно пов'язане з нашими думками, почуттями і переконаннями. Давайте почнемо нашу медитацію з глибокого вдиху і видиху, дозволяючи собі зосередитися на цьому моменті. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Уявіть собі, що ви перебуваєте в оточенні достатку. Навколо вас природа, яка рясніє квітами, звуками і ароматами. Кожен вдих наповнює вас енергією та радістю. Ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється світлом, а думки про багатство стають ясними та чіткими. У цьому стані ви можете візуалізувати свої мрії та цілі, які хочете досягти. Уявіть собі, що біля вас те, чого ви дуже бажаєте, і повторюйте такі слова. Я маю все, що хочу. Я маю все, що хочу. Я магніт для грошей. Я магніт для грошей. До мене поступають гроші з різних істочників. Я використовую свої гроші на благо собі та своїм рідним. Гроші дають мені впевненість в собі і силу.
Я ні в чому не нуждаюсь. Я почуваю себе впевнено, коли біля мене є великі гроші. Я дякую Всесвіту за те, що він мене одарює такими дарами. Тепер зверніть увагу на свої переконання про багатство. Часто ми самі ставимо собі обмеження, думаючи, що не заслуговуємо на достаток. Дозвольте собі відпустити ці думки. Нагадайте собі, що ви гідні всього найкращого. Промовте про себе. Я відкритий для достатку і багатства у своєму житті. Я відкритий для достатку і багатства у своєму житті. Я відкритий для достатку і багатства у своєму житті. А зараз заплющіть очі і уявіть собі те життя, яке ви собі бажаєте, і послухайте приємну музику. Зараз уявіть, що ви оточені людьми, які підтримують вас і надихають на досягнення ваших цілей. Ці люди вірять у вас і ваші здібності. Ви відчуваєте, як їхня енергія наповнює вас упевненістю та рішучістю. Ви розумієте, що багатство – це не тільки матеріальні речі, а й стосунки, які ми будуємо з оточенням.
Завершуючи нашу медитацію, зробіть ще один глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повільно відкривайте свої очі і уявіть, що ви вже володієте всім необхідним для досягнення багатства у своєму дні і своєму житті щодня. Дякую вам за те, що були зі мною і слухали. А також подякуйте Всесвіт за те, що він дарує вам кожного дня блага і багатства, і тих людей, які підтримують вас в будь-який момент вашого життя. Дякую.